З початком повномасштабної війни потреба у донорах зросла. Працівники Кременчуцької станції переливання крові постійно звертаються до кременчужан та переселенців з проханням стати донором крові та допомогти тим, хто цього потребує. Наразі існує гостра потреба у всіх групах крові з резус-негативним фактором.
Ми знову звертаємося і просимо дуже мешканців міста, тимчасово переміщених осіб, які тимчасово проживають у нашому місті, прийти на станцію переливання і здати кров. Тобто всі групи перша, друга, третя і четверта з резус-негативними резусами залишається потрібною, актуальною і на сьогодні.
Також залишається потреба у донорах крові з резус-позитивним фактором, які також можуть звернутися до станції переливання крові вперше або через 60 днів після попереднього разу здачі крові. Наразі необхідно поповнювати запаси у банку крові, аби кожен пацієнт у лікарні міг отримати потрібну допомогу своєчасно та у повному обсязі.
На жаль, декілька днів вже поспіль ми не можемо забезпечити наші лікарні компонентами для надання ургентної допомоги. Тобто, якщо лікарня буде чергувати і просить в нас якісь компоненти взяти для того, щоб на майбутнє надати допомогу, на жаль, зараз ми видаємо компоненти лише тільки під пацієнтів. В повному обсязі, але для пацієнтів, які зараз знаходяться і потребують трансфузіологічної допомоги.
Усіх небайдужих кременчужан та переселенців чекають у станції переливання крові з 8 до 13 години щоденно, крім суботи та неділі. Пам'ятайте, що ставши донором, ви можете врятувати чиєсь життя. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.